Через кілька днів приїхав у ліс. Ось така тут березова роща. І, як я й кажу, видно з дороги. Вон там один росте. Перший. Ось такий березовий грибочок. Це раз. Так, тут десь маленький був. Знаю, що був два. Не бачу, але побачу. Йдемо далі. Ось стоїть гарний який високий. Два. Дивимось, а там три. Ага. Ось маленькі чотири. Які гарні грибочки. Які в берізках білі гриби сидять. А ось який. О, це вже трошки старший, але так непогано на одному місці. Ось ще одного помітив. Також біля дороги. В цьому березовому листі вони дуже гарно ховаються. Який грибочок гарненький. Такий березняк. І он гриб вже поїдений. Такий він якийсь чудернацький. Поряд ось груздь росте. А цей такої форми просто цікаво. Подивіться, як він зрісся. Тобто їх тут чи два, чи навіть три було. І всі вони в таку незрозумілу субстанцію зрослись. Так, схоже, що їх тут було три. Ось дуже рідкісний випадок, коли в такому лісі в гущавині знаходимо білий грибок. О, одненький ріс. Дуже довго треба ходити їх, вишукувати, а вони по одному ростуть.
Знов я заїхав у старе місце, де був минулого разу. Так само поблукав хвилин двадцять, знайшов два переросших гриба, які той раз не замітив, і біля велосипеду, зразу ж його не видно, тут же росте такий маленький красень. Завжди я дивуюсь, чому їх не видно з першого разу, а коли повертаєшся, тоді видно. Зайшов у такий лісок, все тут є, і дуб, і береза, і достатньо він світлий. Багато вже таких пройшов, пусто. А тут ось бачу, підберезовик стоїть. Молоденький, пережив приморозки. І он далі білий. Але також все, все по одному, треба шукати. Ось так просто йдемо і дивимось на узбіччя. І ось він росте. Ось такий гарненький. Просто ходити треба повільно і дивитися. Мабуть, краще ходити по дорогах. Більше знайдеш, чим просто в лісі шастати. Ось доріжка. І який красень. Раз. Далі стоїть красень. Два. Де ти, де ти? А, он як. Сховався. Ох, як сховався. Який карапуз. Ножку трошки з'їли, але зараз більшість під'їдених. Ось такі грибки край дороги. Все так само. З краю дороги, в листочках, зовсім майже непомітний, але ось такий красунчик сидить. Також ніжку його їли, але грибок, грибок гарний. Ну, ніжка, я відчуваю, що всередині пуста майже вся.
Ну, ось так вони по одненькому край дороги і ростуть. Ось одна шапочка виглядає під колір до листочків. Важко помітити. Я думаю, що я також не всі помічаю. Ось такі грибки. Бачу, що не тільки я так ходжу край дорожки, бо є сліди, де порізані, але й такі малючки трапляються. Ось який маленький. А там ще один малі... малюпусінький росте з нього, двойко. Чудовий. Ще метрів п'ятдесят далі. І його напроти сонця не так добре видно. Він замаскувався в листочках. Але ж який велетень вже сидить. Ніхто не знайшов. О, ось який. Чи маленький. Ну, ніжка ще така міцна. Шляпка знизу. Колір який гарний. Хоч по одненькому, але є. Вставав всього з міста і ногою відчув. Виходить, я сидів на ньому, він був у мене між ногами. О, в траві сидить. <laughs> Сидить грибок. Виявляється, не один, тут а два. А може ще десь є. Да я не бачу. Ну, так, грибки блищать на сонці. Я таки знайшов цю красу. Те, що й шукав і видивлявся. Ось дорога. І просто в колії. Раз, два, три. Ого, які бочечки. Які ж вони гарні. Витяглося скільки. Раз. Чи це був раз?
Ось, ось які сидять. Прямо посередині. Колір під листочки. Ого. Три таких гриба. Таких чудових три гриба. Просто ідеальні. Просто казкові. Ось, які вийшли чистенькі, ідеальні грибки. Ну просто суперові. Да, таких би шукати і шукати. Одне задоволення. Бачу, ще один сидить у колії. Цей трішки старіший, ніж ті, але також важкенький. Ага, он ще бачу на горбочку. Ось який. Так, цього ножку повністю з'їли. Вон від'їли ножку, а шляпка ще наче й ціла. Треба, треба дивитися далі. По тій же дорозі йду, тільки в іншу сторону. Так, проти сонця, треба дивитися уважно. Але просто в траві. За такою ногою. Чи хтось його вже роздавив був раніше, чи незрозуміло. І он ще один. Це хтось його гриз. Відгриз шляпку. Трошки їде на ніжка. А так он на яких ногах стоять. Просто на дорозі. В цьому році гриби на дорозі ростуть. Не треба нікуди ходити. Ось. Ще один. Ще один ідеальніший гриб прямо на дорозі росте. Ну, мені здається, що він ідеальний. Ось. Яка шляпка.
Нога. Раніше їх так не зустрічалося. Ось. Яка ніжка. Тобто гриб стирчав. Ось. Видно його лінію, а те все внизу. А зрізаю так ще ж вище. Море задоволення від пошуку таких грибів.